Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Едуарда Хмельнюка, магазин Second Hand. Весна не за горами, тому ніжкам хочеться одіти щось легше і якісне. Тому сьогодні на огляді ось ці туфлі тридцять дев'ятого розміру фірми Genter. Якщо я не помиляюсь, це німецька фірма. Якщо я неправильно сказав, то напишіть і виправте. Туфлі шкіряні і зовні, і всередині. Туфлі на широку ніжку, в доброму стані, не поцарапані, але трішки витерті п'яточки. Кого зацікавило, пишіть. Дякую всім за огляд. Ставте лайки і підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал.